Для даної панелі я використав фанеру товщиною один сантиметр і поролон товщиною три сантиметри. Тканина у мене велюр.
Щоб все видно.
Для того, щоб зробити рівні кути, спочатку обходимо е, степлером скобами по периметру, доходимо до самих кутів.
Так, тут показую, що типа видно все, так? Підбираємо потім.
Потім додатково ще роблю одну скобу
Давай, давай. Так.
з одного кута
Отак.
і з іншого. При цьому кут тканини е, постійно тримаю і перед тим забираю всі складки по боках, по, по торцях самої фанери.
Так. Потім що робимо? Тут одну по діагоналі б'ємо. От, потім по діагоналі. І з другої сторони.
От, скоби мають доходити до самого, максимум до самого кута.
По діагоналі. Так, підбираємо і тут.
Розглажую складки на тканині.
Головне, отако.
І ще роблю дві скоби по діагоналі.
О.
Одна скоба
От, друга. От, вийшло так. Так, потім беру ножнички. Обрізаю.
і друга скоба по діагоналі.
Видно тут, так?
Ось на відео видно. Потім беру ножиці, обрізаю лишню тканину
Оце обрізати.
приблизно під таким кутом.
А ми потім накладемо музику.
Да. Отак получилось, бачиш?
Орієнтовно отакий розріз має вийти.
Ми лишнє потім обріжемо. Потім беремо різак.
Далі беру різак, притримую обрізаний кутик,
І обрізаємо тут. Бачиш, тримаємо тут двома руками і обрізаємо.
роблю, роблю ще додатково заріз. Спочатку вниз ріжу, а потім виходжу по діагоналі.
Раз. Главне не порізати руки.
Для того, щоб забрати лишню тканину і не було, не було таких горбків з тканини.
О! Отак получилось. Давай ж це обріжемо зразу, це лишнє.
Також обрізаю лишню тканину, якщо вона поморщилась.
От, от, а тут такий кінчик лишився.
От, орієнтовно має такий бути клинець.
Потім що цей кінчик загинаємо.
Далі цей клинець максимально натягую.
Тягнемо.
Розглажуємо по, по торцях фанери ще складки. Максимально натягуємо.
От.
І прибиваємо степлером.
Так, б'ємо по отако. О! Ну, буває, що молоточком треба
Якщо скоба погано зайшла, її можна добити молотком.
стукати. І беремо, обрізаємо.
І останній штрих обрізаємо, обрізаємо лишню тканину.
Так, тепер дивимося. Ого. Дивимося, як вийшло.
Ось четвертий кутик у нас уже готовий.
Ну, конечно, тут трошки є, но в принципі, в принципі нормально. Все, виключай. А тепер покажи тако крупний план, як у нас вийшло.
У нас вийшла така стінова панель. В даному випадку вона буде як сидушка на мебель.
Все.